M-Power шість і два кіловата при напрузі п'ятдесят два з половиною вольти. Ознак життя не подає. Товща лаку на платі вражає. Все блищить, все залито. Але він непогано знімається механічним способом, особливо в поєднанні з підігрівом феном. Тому досліджувані області вишкрябуємо, а потім міряємо. Цікавить напруга на конденсаторі. Це вихід первинного блока. По входу у нас п'ятдесят чотири вольта. Тепер тицяємо щупи на наш конденсатор. Тут має з'явитися сто сорок вольт при старті. Запуск. І нічого. Коротке замикання у нас по виходу первинного блока живлення. Відбулася заміна діода на виході первинного блока живлення. Ось такий логотип. п'ятнадцять ампер шістсот вольт. Тепер ми маємо сто тридцять вісім вольт напруги блока живлення. Але це ще не все. Окрім блока живлення, в нас намалювались проблеми і в силовій частині. Зарядний діод. Коротке замикання. Зарядний транзистор. Також коротке замикання. Що у нас по транзисторах? Сілан сімдесят ен шістдесят п'ять. А ось і зарядний діод того ж виробника, що й блоці живлення. Збіг? Не думаю. Момент істини. Випаяв діода. Цього разу у нас тридцять ампер, шістсот вольт. І коротке по шині зникло. Тобто його пробило, він висадив зарядного транзистора, можливо, зачепило котрогось транзистора в мості нарізки синуса. У нас вийшло з ладу два діода одного виробника, але під різні струми. Враховуючи погану тенденцію, заміню ще два діода. Схема плавного пуску і мережевий блок живлення.